Півтисячі пацієнтів за півтора роки пролікувалися в Українському центрі томотерапії. Нагадаю, відкрили його в Кропивницькому влітку 2015-го. Завдяки використанню новітнього обладнання лікарі ефективно опромінюють практично усі пухлини найскладніших форм та розмірів в будь-якій частині тіла без шкоди здоров'ю. Про новітні методи боротьби з раком в наступному сюжеті.
Пану Віктору діагностували пухлину головного мозку наприкінці минулого року. Хірургічним шляхом повністю вилікувати не вдалося. Відтак лікарі порадили чоловіку звернутися в центр томотерапії.
Мне назначено определенное количество облучений, которые нужно пройти. И для этого назначен график его прохождения. Персонал, который работает на оборудовании, которое проводит лучевую терапию, очень высококвалифицированный, грамотный. Они всегда оказывают, ну, помощь, в том числе психологическую поддержку.
Томотерапія нині найбільш досконалий вид променевої терапії. Метод успішно застосовують в провідних клініках світу. В Україні доступний поки лише в Кропивницькому.
Чаще всего это мы лечим при опухолях предстательной железы, рак молочной железы, ну и, естественно, различные органы, рак прямой кишки, голова, шея, то есть гортань, гортаноглотки. Очень много пациентов с опухолями головного мозга.
У світі онкологічні захворювання займають друге місце за смертністю після смертності від вегетосудинної патології. Відтак, чим раніше у пацієнта діагностують рак, тим більші шанси на видужання.
Дуже важливе значення для, в принципі, вдало правильно підібраного лікування має правильна діагностика і стадіювання. Тобто дуже важливо ще й стадіювання, тому що ну, від цього залежить подальша лікувальна тактика. Ми рухаємося в канві світових європейських тенденцій. Тобто, коли сказали, так сказали, коли зараз є, наприклад, розуміння того, що без тої самої дифузії для тіла не може бути серйозної діагностики в онкології, відповідно, у нас вона є.
Кропивницький центр оснащений за прикладом найкращих онкологічних медичних центрів світу. За необхідності пацієнта перед лікуванням додатково обстежують.
Диагностируем мы немного, то есть порядка 20-25 человек. Это максимально по причине того, что время на пациента, которое уделяется в нашем центре, не менее 15-20 минут на человека. В зависимости от зон, начиная от щитовидной железы, заканчивая сосудами, все виды биопсии, щитовидная, молочная. Большинство пациентов уже приходят после прохождения ультразвуковых обследований в других центрах, приходят для уточнения диагноза. Соответственно, на такой машине уже гораздо лучше можно определить, какое образование, есть ли оно вообще.
Стратегію лікування розробляє консиліум спеціалістів – клінічний онколог, хірург, хіміотерапевт, променевий терапевт, медичний фізик та інші профільні спеціалісти. Вони проходили стажування в найкращих клініках світу.
Вы видите уникальный аппарат.
Для проведения лучевой терапии это система томотерапии HD. Уникальность его состоит в том, что мы можем планировать лучевую терапию. Это дает в первую очередь максимальную защиту здоровых органов и тканей. И второе преимущество – это подведение максимальной дозы к опухоли. Важно, чтобы положение пациента при каждом сеансе лучевой терапии было одинаковое. Мы можем это воспроизвести благодаря фиксирующим устройствам.
Пан Віктор зізнається, раніше вів активний спосіб життя. Хвороба стала несподіванкою. Нині чоловіку залишилося 2 тижні проходити сеанси опромінення. Сподівається, перемогти хворобу вдасться. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.